Тільки з розсудливістю корисна доброта. Усе при Господній тільки допомозі, щоб не ятрила твою душу гіркота, душа від Бога відчути підказку в змозі. Звертайся до нього і живи при нім в житті. Всі можуть тебе зрадить, а він не зрадить. Відданість Богу, віра справжня на меті, дає можливість Господу тобі зарадить. Коли за соломинку тягнешся вхопитись, звернися до Творця, і руку він подасть. Коли йому зумієш ти скоритись, всім негативам до тебе тоді буде зась.